Тринадцять днів до сорока. Обірвалося життя. Здавалося, попереду життя, але тебе забрала клята ця війна. За рідний край віддав своє життя, і полетіла в небеса твоя душа. Наш братику, соколику ти наш, ти завжди йшов нам всім на допомогу, і завжди з усмішкою на лиці летіли з вуст твоїх слова. Все буде добре, не хвилюйся. А сам під Константинівкою впав навік в останньому своїм бою, закривши грудьми нас усіх в тилу. А скільки ж планів на життя. Пишу рядки і влучних слів не можу підібрати, бо болем випікає груди, а поруч плаче вся сім'я. Не в силах час назад ми відмотати, і лиш у снах тепер тебе ми зможемо обійняти. Наш герою.